Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 19 по 23 жовтня 2025 року. Розклад зроблений за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отже, 19 та 20 тут будуть працювати енергії стихії повітря Терези. І на цей час ми не плануємо посіви та розсаду, тому що тут і місяць без курсу на початку доби з 0 годин 13 хвилин до 7 години 2 хвилин. І геката починається з 15:25, тому ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо і 19-го, і 20-го. Для квітів та кімнатних рослин тут один агроприйом. 19-го починаємо після 11-ї зелені операції і продовжуємо 20-го. Поливи не проводимо, знак стихії повітря. Підживлення теж не проводимо. І знак стихії повітря та ще й до всього геката. В саду після 11 години ранку 19-го починаємо обрізку при гарній погоді. І зелені операції – це вже більше актуально для теплих країн. Ці агроприйоми проводимо і 20-го. І не забуваємо про прибирання в саду. Зелені операції у нас розпочинаються для будь-яких рослин 19 після 11 години ранку і продовжуються 20-го. Можна збирати врожай, робити заготівлі після 12 години 19 жовтня і продовжуємо 20-го. Не можна квасити капусту, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовля повинна бути доброю. Кімнатні овочі потребують зелених операцій 2 дні. Причому зелені операції 19-го після 11 години ранку. Окремо виділяємо день 21-го. Тут перехід місяця з знаку Терези в знак Скорпіон, 18:43. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Це доба народження молодика. Та ще й ввечері, вірніше після обіду, після 15:27 починається місяць без курсу і завершиться о 18:42. Розсаду не турбуємо 21-го. Для квітів та для кімнатних рослин тут два агроприйоми. Зелені операції до 12 години дня треба завершити, а поливи розпочинаємо після 19-ї. Поливи для будь-яких рослин 21-го після 19 години добрий час. Але підживлення в день народження молодика ні в якому випадку не проводимо.
В саду у нас два агроприйоми йдуть, це 21 до 12 години зелені операції, а поливи після 19 години вечора починаємо. Зелені операції на будь-яких рослинах проводимо 21 до 12 години, збираємо врожай до 12 і робимо заготівлі до 12, після 12 вже ні. Квашенням капусти не займаємося 21-го, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини, але риболовлею можна займатися. Кімнатні овочі потребують зелених операцій до 12 години дня і поливів після 19 години вечора. 22-го у нас таким днем тут все майже ні, а ось 23-го змінюється ситуація, тому що Геката у нас до 15:25, і це знак Скорпіон. Тому 22-го не сіємо нічого, і вже 23-го після 15:30 можемо сіяти насіння сидератів в теплицях. І в теплицях можна посадити цибулю на зелень і пророщувати насіння. 22-го ніяких робіт з розсадою, а ось 23-го вже після 15:30 можна працювати з розсадою, будь-якою розсадою. Для квітів 22-го можна поливати рослини, до речі, і кімнатні рослини теж можна поливати, а ось 23-го можна пересаджувати розсаду, можна після 15:30 також пересадку кімнатних рослин робити. І можна в цей день 23-го можна поливати рослини всю добу, а ось підживлення органічними добривами треба розпочинати після 16 години. Спочатку поливаємо, а потім підживлюємо. Далі поливи для всіх рослин підходять 22-23, підживлення 22-го в час Гекати ні, а ось 23-го після 16 години можна розпочинати і поливи, і підживлення після 16 години. Поливи, до речі, можна проводити і всю добу, а ось підживлення після 16-ї. Далі у нас сад. В саду, до речі, підживлення пропустила, не можна 22-го проводити, а вже після 16 години можна проводити 23-го. Сад у нас поливи, і вже 23-го після 16 години можна підживлювати тільки органічними добривами. І питали про полуницю, можна 23-го після 15:30, 16 година вже висаджувати полуницю. Це для тих, хто живе в теплих регіонах.
Зелені операції не плануємо, не проводимо, знак стихії води, не збираємо врожай та не робимо заготівлі. Квашенням капусти не займаємося, настоянки не готуємо і не збираємо лікарські рослини. Риболовля повинна бути успішною. Кімнатні овочі потребують поливів 22-23 у нас поливи і підживлення органічними добривами після 16 години дня, не раніше. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 19 по 23 жовтня 2025 року. Час київський. Як бачите, дуже складний період. Період завершення місячного циклу, умирає старий місячний цикл, 21-го молодик, народжується молодий місяць, і Геката у нас 23-го завершується. Тому на цей час ніяких справ не плануємо, і нових проєктів, нічого, і не купуємо дорогі речі. Ідемо в будинок. Груба камін 19-20. Тут повинна все бути норма, тому що у нас будуть працювати енергії стихії повітря. Якщо раніше розпалювали в гарний день, то все тут буде норма. Але на 19 та 20 жовтня не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбування волосся. Це Геката. Мити волосся можна 19-20. Сауну ні в якому випадку. Ми, до речі, будемо говорити про здоров'я ще й крім Гекати. Побачите, у нас проблеми. Догляд за шкірою не проводимо. Очищення шкіри 19-го і 20-го вранці завершується цикл. Очищення організму не проводимо. Рукоділля можна займатися в Терезах 19 і 20. Тісто плюс тут у нас трошечки більше рідини треба додавати, щоб було добре. Прання, прибирання тільки, якщо не дуже брудне, можна це робити. Ремонтні роботи такі, от як там щось зашпарувати, побілити, це можна робити. Провітрювання речей тільки при гарній погоді 19 та 20. 21-го в нас як окремий день іде, тут бо зміни йдуть енергії, Терези змінюються скорпіонівськими енергіями стихії води о 18:43, тому вже накладаються енергії одна на одну і може бути дим в грубі в каміні. Не можна стригти волосся, не можна стригти нігті і фарбувати волосся не можна 21-го. Мити волосся можна до 18 години вечора, далі ні. Сауна ні, догляд за шкірою. Маски не працюють до 19 години, а після 19 вечора, будь ласка, використовуйте. Очищення шкіри ні, очищення організму ні, рукоділля. Треба завершити роботи до 18 вечора, потім вже ні. Тісто пливе вже цей час, прання прибирання середньої якості можна робити, якщо не дуже брудно. Ремонтні роботи та провітрювання речей ні в якому випадку.
І залишається 2 дні, 22 та 23, коли працюють енергії стихії води, знаку Скорпіон. І в цей час може бути дим, будьте уважні до груби та каміну. Не можна в цей час стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся, мити волосся не можна, сауну ні в якому випадку. Догляд за шкірою, так, маски працюють і 22, і 23. Очищення шкіри все, цикл завершений, він позаду. Очищення організму от скорпіонів можна провести 22-23. Рукоділля не займаємося, тісто пливе теж не займаємося. Ось що можна робити. Можна займатися пранням та прибиранням. Пишу так з двома плюсами. Це дійсно в Скорпіоні гарний час. Але не можна проводити ремонтні роботи та не можна провітрювати речі навіть при сонячній погоді. Це знак стихії води. І ще трошечки більше про здоров'я поговоримо. 19, 20 та 21 жовтня 2025 року будуть працювати енергії знаку Терези. А в цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. Тому на ці дні не можна планувати і проводити урологічні операції. А в час Гекати не рекомендується взагалі якісь операції робити. І тримайте в теплі в ці дні ноги, область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. 21-го також будуть працювати енергії Скорпіону, і скорпіонівські енергії будуть працювати 22 та 23. Тому 21, 22, 23 треба знати ось таку інформацію. В цей період вразливі органи такі: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Зразу же хочу сказати, що треба тримати в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. А тепер, що стосується операцій. Не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення, на статевих органах. Будьте уважні, в цей час можуть загострюватися такі хвороби, як хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки і може бути запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система, підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Так що, будь ласка, будьте дуже-дуже уважні до свого здоров'я. Тим більше 21-го – це народження молодика, і 22-го, 23-го Геката. В цей час треба відпочивати, обов'язково провести і початок Гекати, і завершення Гекати в спокої, в гармонії.
Бережіть себе, бережіть себе і своїх рідних та близьких, подалі від людей і знаходьтеся, будь ласка, в теплому та затишному місці. Тепла та затишку у ваших оселях. Наш випуск добігає кінця. Це відео підготувала Раїса Горяченко та Олександр Волік. І бажаємо всім вам гарної погоди, щастя вам, здоров'я обов'язково і удачі. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре. Ще раз, бувайте всі здорові!